Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Депутатів збирають на термінове голосування в Раду. За моєю інформацією, ніхто не буде затягувати перемовини. Також не важливо, де саме відбуватиметься вирішальна зустріч щодо мирного врегулювання. Важливо, що в будь-якому разі буде порушено міжнародне право. Заявлена Анна Скороход.
Встреча состоится в ближайшее время.
Далі мовою оригіналу.
Какой город выберут, по большому счету, тоже не имеет значения. Имеет лишь значение с той стороны, что решение Гаагского суда не будет выполнено, да, и это будет такой плевок в международное право, международные правила и так дальше, договоренности, потому что есть решение суда по Путину, которого должны арестовать в стране, которая подписала соглашение, правильно? Я не помню, там нужно конвенцию смотреть, какую конвенцию, сейчас не вспомню навскидку. Вот тут вот будет такой как бы плевок. Но в общем, поверьте, будет очень быстрая встреча и будет достаточно быстро принято решение. В этом заинтересованы все, чтобы не затянуть этот процесс в длинный, текущий, вялотекущий процесс безрезультатный. Вот, и для того, чтобы как бы рейтинги у глав государств тоже не упали, потому что затягивание процесса может привести к различным внутренним конфликтам, которые могут разрастись и иметь негативные последствия для дальнейшего принятия решений.
Перечитала всі новини по зустрічі на Алясці. Ви знаєте, хтось шукає зради, хтось шукає перемоги, а я впевнена, що це був історичний день, і хто б там що не казав, він призведе до миру в Україні. От Трамп і Путін відмітили, що перемовини були успішними, а отже, нам про них в подробицях ніхто нічого не скаже. Я думаю, президенту Зеленському в понеділок пояснять всі умови, от, і вже, як то кажуть, будемо рухатися в напрямку завершення війни. Дай Бог, бо по великому рахунку найцінніше – це життя людини, ніщо інше. І це треба пам'ятати, і саме за це треба боротися. Що ще хочу додати, я поки не мала розмови зі своїми друзями в Америці, як тільки матиму, одразу повідомлю, якщо буде щось цікавеньке для нас. От, а поки всім гарного дня. Бережіть себе і своїх рідних.
В той же час президент США Дональд Трамп повідомив, що президент України Зеленський, глава Кремля Путін перебувають в процесі організації двосторонньої зустрічі. Як повідомляє Sky News, Трамп наголосив на важливості прямого діалогу між лідерами після своїх окремих зустрічей з обома. Вони в процесі організації, але ми повинні зупинити вбивство. Це занадто багато вбивств, заявив Трамп. Спочатку американський лідер пропонував тристоронній саміт, однак після переговорів на Алясці змінив риторику і став наполягати на двосторонньому форматі. Водночас він не виключає, що така зустріч може і у майбутньому призвести до ширших переговорів за участю США. Однією з незмінних умов переговорів для України і європейських союзників було припинення вогню. Тієї ж точки зору дотримався і Трамп, але після двох самітів ці позиції похитнулися. Кремль послідовно виступав проти припинення вогню як основної умови для переговорів. Володимир Путін, а за ним і високопосадовці Росії заявили, що Україна використовує перемир'я для зміцнення своїх сил і лінії фронту. Після зустрічі з Путіним на Алясці Трамп повідомив в телефонній розмові з Зеленським і лідером НАТО, що російський президент не хоче припинення вогню і віддає перевагу всеосяжній мирній угоді. Журналісти також наводили цитату Трампа: "Я думаю, що швидка мирна угода краще, ніж припинення вогню". Пізніше Трамп пояснив, що спочатку йому подобається ідея негайного припинення вогню, але потім він передумав: ми можемо укласти мирну угоду, поки вони воюють стратегічно. Це припинення вогню може виявитись невигідним для однієї з сторін, сказав президент США. Схоже, Володимир Зеленський також готовий піти на компроміс в цьому питанні. Якщо Україна почне висувати якісь глобальні умови, безумовно, справедливі, що стосується припинення вогню, тощо, то в росіян з'явиться сотня умов із свого боку. Тому що я вважаю, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, яким може бути подальший шлях до завершення війни, заявив президент України. Найбільш визначена заява з цього приводу на саміті в Вашингтоні пролунала під час звернення Трампа. За його словами, гарантії безпеки будуть надані різними європейськими країнами в координації зі США. Про які гарантії йдеться, що конкретно вимагається від європейських країн, яку роль в цьому всьому гратимуть США, поки не зрозуміло. Однак зміни очевидні. Раніше Трамп відмовився обговорювати будь-які гарантії безпеки, але після саміту на Алясці став допускати, що США допоможуть коаліції охочих надати ці гарантії. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф перед зустріччю у Вашингтоні говорив про певну подобу п'ятої статті статуту НАТО. Тобто принцип напад на одного дорівнює нападу на всіх, але жодних уточнень після цього не пролунало. Безпосередньо на самому саміті Зеленського запитали, яких гарантій він хотів би від США: розміщення військ, обміну розвідданими чи постачання озброєнь. Усього, відповів президент України. Поки що жодної визначеності в цьому питанні немає. Зеленський повідомив, що робота над конкретним змістом гарантій безпеки триває. За його словами, впродовж 10 днів можна очікувати фіналізованої пропозиції. Тим часом агентство Bloomberg пише з посланням на джерела, що гарантії полягатимуть у зміцненні української армії і її спроможностей, причому, за даними Bloomberg, без будь-яких обмежень щодо чисельності військ. Співрозмовники агентства уточнили, що гарантії безпеки також мають ґрунтуватися на роботі коаліції охочих групи країн під керівництвом Великої Британії і Франції. Як очікують, включатимуть в майбутньому багатонаціональні сили, їхній формат ще належить визначити, додали співрозмовники Bloomberg. Кремль поки що жодним чином не відреагував на заяви про гарантії безпеки, але свою позицію Москва озвучила давно. Ніяких військових союзів за участю України, ніяких західних військ на її території. Крім того, серед вимог Кремля є й умова обмеження чисельності української армії.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.